Вітаю, друзі! Ви на каналі ҐрунтоТех. З вами я, як завжди, Владислав Чайковський. І сьогодні перше відео зі жнив 2024 року. Зараз я в господарстві Кобелева Романа Анатолійовича. Ви можете його вже знати по моєму каналі. Я вже знімав трішечки про нього відео. І це було і глибоке рихлення, і просто таке знайомство з його господарством. Сьогодні я на жнивах гороху ярого, посіяного по мінімальному обробітку ґрунту, технологія Мінітіл. Горох на цей рік доволі непоганий, я вам хочу сказати, з такою засухою врожай йде десь плюс-мінус 3 тонни з гектару, тобто 30 центнерів, може 35. Попередник соняшник, і в осінь одна дисковка десь плюс-мінус 10-12 сантиметрів. І весною посів комплексом «Партнер». Повний захист від болячок, від шкідників, від бур'янів. 5 днів тому була зроблена десикація, горох чистенький, гарненький, все добре. Рівномірненький, не бур'янців, нічого нема. Можна ще ось по скосу знайти рештки минулорічного соняшника, який тут був. Ось такий горошек. Наповненість гарна. Все, ну що, гарний горох, що тут ще казати. Горох по висоті мені десь вище коліна, це сантиметрів 70, плюс-мінус. Ну, такі є стрючки доволі непогані, я бачу, що наповненість добра, все. Це відео до того, що деякі люди кажуть, що горох там або якісь нішеві культури, горох це ж одна з нішевих культур, потрібно сіяти тільки по оранці, от тільки плуг врятує нам усе. Ні, друзі. Я от вам показую, що люди займаються і навіть по одній осінній дисковці в засуху, бо цей рік тут засуха, з Ну, в принципі, за всю весну випало до 20 мм опадів, десь 17-18. Це опади пішли вже в червні. Можна отримати 3 і більше тонн гороху, якщо ти захочеш цього. Тобто, ну, ось дисковка, ну, рихлення не було, оранки не було. Одна дисковка, все. От вам дивіться, який горох знімаю, гарненький, красивенький, все. Волога ще ось на глибині є, сантиметрів десь 5 сухої землі. Далі ось десь на 10-12, ну таке, бачите, в принципі, ліпиться, але не прям, щоб прям багнюка, але ну, волога чутно є. Далі ось підошва дисковки, там вже твердо, там я вже вам пальцем.
This is the future. Evolution. This is the future. Evolution.
Отакий фон вже після дисків виходить. Трішечки ось навігація тут залишає пропуск, але зараз трактор приїде, заробить його. Волога ще в ґрунті є, як я вже і казав. Тобто отакий так виходить, в принципі, ось якщо поритись, ну, щось там ще на залишках є. Глибина десь 10-12 сантиметрів. Ну, це тут на бугарку такому тут м'яко виходить ось. Ну, є грудка, а грудка там, де пройшов навіть не комбайн, а Урал. Бо він так топче, що ну капець, я не знаю. Це от що потрібно Роману Анатолійовичу, це бункер-перенавантажувач, щоб не ущільнювати так сильно ґрунт. Воно ж тоді буде і диски будуть легше йти, і розрихлювач не буде так місцями зупинятись, не буде таке навантаження на трактор. Ну, так виходить, якщо от в порівнянні з необробленим ще. Тобто, ну, доволі, я вважаю, непогано, дивіться. Комбайни працюють. Це поле велике, але вже майже його, я думаю, більше половини вже змолотили за 2 дні.
This is the future.
Evolution.
Друзі, буду завершувати відео. Показав вам трішечки жнива гороху, та й для себе, для історії познімав. Думаю, цікаво. Значить, ну що, горох десь приблизно 3 тони дає, там 35 нема, ну десь 3 тони плюс-мінус є. Вже і одночасно відбувається дискування на John Deere шестерка і Farmet диски. Така стерня гороху, в принципі. Це непогано. По сівозміні тут планується у Романа Анатолійовича озима пшениця. От, зараз дисковка. Якщо не буде опадів, то можливо до посіву вже все. А якщо будуть, то може ще одне дискування, а потім вже ж посів партнером, він ще культиватор, я рахує КПЄ. Все тоді, всього всім найкращого, гарних жнив. Вітаю всіх з початком жнив, я думаю, вже всі почали жнива. Хтось горох, хтось вже пшеницю. Ну, підписуйтесь на канал, дуже багато буде цікавого, є вже і буде далі. І я зазніму, думаю, ще збирання пшениці у Романа Анатолійовича. Пшениця в нього непогана, по гороху. Теж мінімальний обробіток ґрунту, тобто по тематиці нашого з вами каналу. Тому все. Всім благ. Підписуйтесь.